Слава Україні! Розпочинаємо новий інформаційний день, третє вересня. п'ятсот двадцять шість повітряних цілей ворога зафіксували цієї ночі сили П П О. Хмельниччина постраждала від нічної та вранішньої атаки Росії. Зокрема, про наслідки у Хмельницькій громаді розповім у випуску детальніше. Маю п'ять хвилин на головне. У ніч на третє вересня Р Ф завдала комбінованого удару із застосуванням п'ятсот двох ударних Б П Л А, восьми крилатих ракет Х сто один та шістнадцяти ракет «Калібр». У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили про знешкодження чотирьохсот тридцяти шахедів та дронів-імітаторів, а також чотирнадцяти крилатих ракет морського базування та семи крилатих ракет повітряного базування. Зафіксовано влучання трьох ракет та шістдесяти дев'яти ударних Б П Л А на чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на чотирнадцяти локаціях. На Кіровоградщині внаслідок російського обстрілу п'ятеро поранених. На території Знам'янської громади зруйновано два приватних будинки, ще двадцять вісім зазнали пошкоджень. Є влучання по залізничній інфраструктурі, затримки десятки поїздів. Про це повідомив керівник О В А Андрій Райкович. В Івано-Франківській області війська Р Ф атакували об'єкт інфраструктури, виникла пожежа. Про це повідомила керівниця О В А Світлана Онищук. Рятувальники ліквідовують масштабну пожежу, що виникла внаслідок російського обстрілу. Горять складські приміщення на трьох осередках на загальній площі близько дев'яти тисяч квадратних метрів. Постраждалих немає. Вночі та зранку Хмельницька область також була атакована ворожими ракетами та дронами. Про це повідомив Сергій Тюрін, очільник обласної військової адміністрації. У його дописі йдеться, працювали сили П П О, є збиття, але є й пошкодження. Також зник чоловік, який був на території гаражного кооперативу під час ворожої атаки. Чоловік пішов до гаража і мав прямувати на дорогу, на роботу, перепрошую, на території кооперативу. Також зафіксовані пошкодження внаслідок ворожої атаки. Поки зв'язку із чоловіком немає, його пошуки тривають. Встановлюються загалом наслідки атаки. Про наслідки атаки Хмельницькій громаді деталізував міський голова Олександр Симчишин. Він повідомив, що вибито та пошкоджено понад п'ятдесят вікон у навчальному закладі та понад сто вікон у житлових будинках. Є пошкодження на території комунального підприємства, також знищено та пошкоджено приватні гаражі та автівки. Пошкоджень зазнали і нежитлові приміщення. Є проблеми із електропостачанням в одному із сіл громади. Також енергетики працюють над відновленням. Громадський транспорт працюватиме із затримкою через порушення у графіку руху.
В обласній службі Де Ес Ен Ес поінформували про наслідки та про те, як їх ліквідовували. Через ворожі удари виникла пожежа на території гаражного комплексу. За попередньою інформацією, зруйновано десять гаражів та ще п'ять охоплено вогнем на площі двохсот квадратних метрів. Наразі пожежу локалізовано, рятувальниками проводиться гасіння, загоряння та розбір конструкції. Інформація про постраждалих чи загиблих уточнюється. Оперативною обстановкою за минулу добу поділилися у поліції області. До підрозділів надійшло шістсот дев'ять повідомлень про події та правопорушення, з них сто п'ятдесят вісім кримінального характеру. На дорогах регіону складено дев'яносто сім адміністративних протоколів, з них тринадцять на нетверезих кермувальників. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також десять Де Те Пе без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот шістдесят шість запитів від краян. Рада оборони Хмельницької області затвердила порядок погодження та проведення масових заходів на території нашого регіону. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Відтепер організатори повинні звертатися до районних військових адміністрацій, які узгоджують проведення заходу із військовим командуванням. Далі районні військові адміністрації не пізніше, ніж за п'ять днів до дати події, також подають звернення до обласної військової адміністрації. А вже там ухвалюється остаточне рішення із урахуванням усіх безпекових ризиків. Впродовж дня оперативно інформуватимемо про найактуальніші події країни та нашого регіону, тож залишайтеся з нами. На все добре.